Цього року реєстрація на участь у національному мультипредметному тесті НМТ розпочнеться 14 березня і триватиме до 11 квітня. Це для участі в основній сесії, а буде ще й додаткова. Реєструватися треба тим, хто планує цьогоріч вступати до вищих навчальних закладів, підкреслює директор Київського регіонального центру оцінювання якості освіти Світлана Сакаєва.
НМТ в цьому році проводиться не як ДПА, пам'ятаєте, у нас колись було поєднання, державна підсумкова атестація, тобто, щоб отримати документ про здобуття повної загальної середньої освіти, треба було пройти такий тест і, відповідно, вступити. Це є тільки вступна кампанія. І тоді б дуже, знаєте, хотілося так, щоб основною червоною лінією пройшло, що хто не планує вступати до закладів вищої освіти, реєструватися для проходження НМТ просто не потрібно. Тому що ми не знаємо, наскільки довго будуть діяти результати. Ви чуєте, про результати взагалі нічого не говорила, тому що ще немає правил прийому до вищих навчальних закладів, і я не можу брати це на себе, сказати, які результати будуть поєднуватися і як у цьому році це буде трошечки вдалі відомо. Тому, якщо мені не буде можливості вступати, у мене немає бажання такого вступати до закладів вищої освіти, взагалі реєструватися не треба, тому що не знаємо, як довго дійсні ці результати. Тому це одне. Інше, що обов'язково треба вказати те місце під час реєстрації, той населений пункт, де учасник буде, для того, що коли ми будемо їх потім прикріплювати до пунктів тестування, ми могли зробити це найраціональніше і розмістити учасника у найближчий пункт тестування.
На Чернігівщині планується створити 20 центрів для тестування в 11 населених пунктах.
Готуючись до проведення НМТ в цьому році, по-перше, були внесені зміни до наказу Мінреінтеграції щодо визначення території з можливими бойовими діями, і туди було віднесення Корюківська громада міська, тому ми, скажімо так, Київський центр не може організувати на цій території роботу тимчасових екзаменаційних центрів, тому їх було перенесено в інші локації. І в цьому році буде створено близько 20 тимчасових екзаменаційних центрів. Якщо в минулому було 26, то в цьому році буде близько 20. І дійсно особливість, яка і для Чернігівщини, але я думаю, що і для всієї України, це те, що ми намагаємося в цьому році організувати проведення НМТ саме в укриттях.
Реєстрація на НМТ у цьому році, як і торік, винятково електронна, без подання паперових документів.
Учасник сам створює для себе електронний кабінет. І, як ми говоримо, учасникам треба обов'язково не забутися ті дані, за якими цей електронний кабінет створюється, тому що потім йому треба слідкувати, чи розглянуті його документи, чи є зауваження до учасника, для того, щоб дуже вчасно реагувати. І головне, хочеться сказати учасникам, щоб вони, коли зайшли, створили свій електронний кабінет, то виходили з нього. Бо, ви знаєте, у нас були такі випадки навіть на Чернігівщині. Зайшли в кабінет, так, створили його і залишають цю сторінку незакритою в комп'ютері. Знаєте, до чого це призводить, так? Вони не бачать зворотнього зв'язку, тому не треба залишати цей кабінет, як то кажуть, недоторканим, він повинен жити, він повинен працювати. Для цього, відповідно, програма повинна оновлюватися. Ну і учасник сам безпосередньо все вносить про себе в комп'ютерну базу сам. Підвантажує документи, фото повинні бути або скани документів, які повинні бути високої якості для того, щоб, сидячи перед комп'ютером, ми могли все там дуже уважно розпізнати і подивитися. І самі формують сертифікати, це вже другий рік буде, на 24-й рік. Ну, з цим сертифікатом не обов'язково йти в паперовому пункт тестування, достатньо можна буде все це пред'явити у електронному вигляді. І додається, які основні документи треба учасникам, щоб зареєструватися, і це можна вже зараз готувати для того, щоб потім не хвилюватися, не відкладати реєстрацію на останні дні, робити це в перші дні, як тільки програма запрацює. Це паспортний документ. Ну, хочу сказати, що у нас паспортні документи у вигляді або книжечки паспорта є, і ID-картки. Це все є паспортний документ. Тому якщо кажуть, а в мене ID-картка, це дуже добре. Це паспортний якраз документ, який посвідчує особу. Ну, крім того, в програмі там передбачено, якщо немає паспорта в будь-якій формі, там є інші документи, які підтверджують особу. І цей перелік можна з ним ознайомитись, якщо на випадок, якщо немає паспорта. Ну, або, звичайно, можна зателефонувати до нас і проконсультуватися. Далі обов'язково завантажується документ, який містить інформацію про здобуту освіту. Це для тих, хто вже раніше школу закінчив, так, має повну загальну середню освіту, це може бути атестат, дивлячись, які це роки закінчено, це може бути свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти. Ну, а ті, хто закінчує навчальні заклади, здобуває повну загальну середню освіту в цьому році, вони повинні у себе в закладі взяти довідку відповідного зразка, в якому чітко будемо бачити, з якого навчального закладу той чи інший учасник, і обов'язково, що він у 2024 році завершив здобуття повної загальної середньої освіти. І раніше чого у нас не було, у нас до документів вже другий рік додається, це реєстраційний номер облікової картки платника податків, те, що ми в народі коротко називаємо ідентифікаційний код. Він також обов'язково підвантажується. Якщо ж я цього коду не маю, то я обов'язково повинна додати інформацію, що я від нього або відмовився, або його не брав, або його не брала, і цей теж документ завантажується у програму. Або завантажується сама довідка, або завантажується інша довідка, яка підтверджує, чому цього коду немає. Тобто все треба обов'язково завантажити. Ну, є, скажімо так, документи і паспорти у формі книжечки, під час отримання яких я могла попросити вказати мені код безпосередньо в паспорт. Тому достатньо буде навіть цієї сторінки паспорта, не обов'язково тоді саму довідочку, просто збільшену кількість сторінок паспорта треба додати, окрім першої, де чітко ми бачимо дату народження, прізвище, ім'я по батькові українською мовою, номер документа. Ну, а якщо ID-картка, теж у багатьох під час отримання цього документа ID-картки на звороті теж є вписано номер ідентифікаційного коду. Тому в даному випадку теж можна обмежитися тільки двома сторінками ID-картки, лицьової і зворотньої. Взагалі-то для ID-картки просимо подавати обидві її сторони. Ну і, звичайно, це ми основне, якщо більше немає ніяких відхилень, то достатньо тільки ці три документи для того, щоб зареєструватися. І, звичайно, починати реєструватися, особливо для випускників цього року, якщо вже довідка у закладі замовлена і взята, і обов'язково подивитися, щоб та довідка мала всі ознаки документа. Це повинен бути обов'язково номер на цій довідці, обов'язково повинна бути дата її видачі, обов'язково повинна бути печатка керівника, печатка закладу і підпис керівника. Якщо ж у нас будуть учасники з особливими освітніми потребами, ці потреби підтверджуються медичним довідком, він є тут в переліку документів, це довідка 086-3 /О, і там у цій довідці медичні працівники вже дуже добре знають, що це за документ, вказується конкретно, за яким кодом учасників повинна створюватися спеціальна умова. Як правило, практично всі спеціальні умови, які створювалися під час основного зовнішнього незалежного оцінювання, є і тут. Окрім, ми не надаємо можливості пройти тестування для осіб, які користуються шрифтом Брайля, ви розумієте, бо комп'ютери ще поки що так, вони мають інші права для вступу до вищих навчальних закладів. Далі ми маємо такі особи, які, на жаль, пересуваються на візку, ви розумієте, так? Якщо у нас аудиторія, пункт тестування буде знаходитись на третьому поверсі, і, не дай Боже, тривога, і треба спуститися в укриття, то це може бути, на жаль, створювати такі умови, що небезпечні для тих, хто буде безпосередньо спускатись в укриття. Тому тут ми кожен такий випадок розглядаємо окремо. Практично всі інші вимоги, які були до цього, вони або створюються, або безпосередньо забезпечуються комп'ютерним тестуванням. Ну, як, наприклад, збільшений шрифт для тих, хто слабозорий, то тут уже безпосередньо можна збільшити шрифт безпосередньо в самому комп'ютері. Ну, а якщо, скажімо так, люди вже давно закінчили, здобули повну загальну середню освіту і в документах про освіту мають одне прізвище, в паспорті інше, то для таких людей, звичайно, треба дати документ, що підтверджує зміну імені. Буде додатковий період реєстрації, якщо трапилося так, що не змогли зареєструватися в основний період. З 10 по 15 травня можна буде подати документи на додатковий період реєстрації, і тоді безпосередньо учасники зможуть пройти тестування тільки під час додаткових сесій. Ну, ми говоримо, саме тестування буде відбуватися з 14 травня по 15 липня. Це НМТ.
В цей же період у нас попадає і ЄВІ, ЄВІ, ФВВ, і як уже декілька років, починаючи з 22-го, ми не говоримо, в які дні ці тестування відбуваються. З нашого сайту зникли пункти тестування, їх немає, ми їх не оголошуємо, ми не розкриваємо. І просимо навіть учасників, коли вони отримали запрошення в конкретний пункт на конкретний день, про це особливо, вибачте, не кричати на всіх перехрестях і не говорити, що у нас той день, тому в закладі збереться така-то кількість для того, щоб пройти тестування. Ми думаємо про безпеку і свою, і про тих, хто буде також працювати в цьому пункті.
Тестування відбудеться з чотирьох предметів: трьох обов'язкових – української мови, математики та історії України і одного на вибір.
Іноземна мова – одна із чотирьох, як це було завжди, англійська, німецька, французька, іспанська, українська література як окремий предмет, біологія. Зверніть увагу, повертається географія, якої не було в минулому році, фізика і хімія. Що повертається ще в цьому році, окрім цих предметів, повертається переклад мовами, ну я скажу так, по-старому, національних меншин, те, що в нас було при паперовому ЗНО. На електронне ЗНО зараз теж повертається. У нас будуть при реєстрації можливість замовити мову тестування, які були в нас раніше під час основного зовнішнього незалежного оцінювання. Змінилася тривалість тесту, і він є монолітним. Сама безпосередньо час, який відводиться кожному учаснику для роботи, це 240 хвилин. В минулому році було 180, зараз 240. І буде сама структура такою, що перший блок, в який буде входити два предмети, українська мова і математика, і другий блок після перерви – історія України і ще один предмет за вибором. І 20 хвилин, які будуть перерви, це теж учасники будуть перебувати в пунктах тестування, для них буде для цього спеціально відведене місце. Але в межах от кожного блоку учасник зможе сам особисто розпоряджатися своїм часом. От якщо ми візьмемо, наприклад, блок перший українська мова і математика, так, 120 хвилин, то якийсь учасник швидше справився з запитаннями з української мови, йому треба більше часу з математики. Або навпаки, швидко справився з математикою, і йому треба більше часу на українську мову. Тобто учасник в межах блоку сам розподіляє час між предметами, скільки часу йому потрібно, щоб виконати. В межах всього тесту цього зробити не можна. Тобто, якщо вже я прийшла на другий блок, у мене там історія, наприклад, і біологія, і я згадала, що я з математики там одне питання, або ще тим більше поспілкувалася на перерві, як би ми цього не хотіла, спілкування між учасниками буде, прийти відкрити тести попереднього блоку буде неможливо. Вони вже будуть закриті і вносити будь-які зміни у перший блок Українська мова і математика вже буде неможливо. Тому учасник в межах другого блоку знову ж таки зможе сам розподіляти в межах тих 120 хвилин час, який він буде працювати над тим чи іншим тестом. Не можна приносити у пункт тестування заборонені предмети, це не можна користуватися усіма гаджетами, як дуже люблять запитувати, калькуляторами. Навіть калькулятора не можна буде запустити і в комп'ютері, не можна буде відкрити цю сторінку. От, не можна буде розмовляти, не можна заважати іншим, не можна користуватися ні і паперовими абсолютно довідниками ніякими, і навіть під час перерви. Тестування у нас будуть проходити в тимчасових екзаменаційних центрах, ТЕЦ, це комп'ютерне. Ми створюємо пункт тестування, в яких у нас буде від 30 до 60 осіб. Прем'єр-міністром було порушено таке питаннячко, це по можливості зробити тестування у укриттях. І зараз практично всі наші регіони, і Чернігівщина також, вишукує ці можливості. До травня ще час є. Якщо учасники під час тестування будуть знаходитись в укриттях, то шансів завершити це тестування у них відповідно збільшуються, практично наближаються до 100%. Зробити, написати, не хвилюватися. Якщо в минулому році у нас кожна сесія складалася із двох змін, була одна зміна зранку, друга з обіду, то в цьому році, оскільки 4 предмети, то у нас буде тільки одна зміна у кожну сесію. І у нас все НМТ розтягнеться теж приблизно на 18 сесій, тільки основна її частина. Тому ми зараз дуже думаємо над тим, щоб дійсно максимально помістити учасників в укриття. І друга особливість, ви бачите, так, вона у нас на першому місці, повертається металошукач, але він у нас буде використовуватися в основному з попереджувальною метою, не під час уже безпосередньої роботи над тестом, а під час, коли учасники будуть заходити в аудиторію. І ще одне, це будемо використовувати веб-камери. Або вмонтовані вже в приміщеннях, бо є заклади освіти, у яких працюють веб-камери вмонтовані в приміщеннях, саме там, де стоїть комп'ютерна техніка, або будемо використовувати безпосередньо веб-камери, які є в ноутбуках, і відповідно вся інформація буде передаватися до нас в центр, де наші працівники будуть сидіти і мати можливість дивитися за всім тим, що відбувається у пунктах тестування безпосередньо в аудиторіях. В цьому році пункти тестування будуть створюватися так само і за кордоном. Зараз ця робота Українського центру і Міністерства освіти ще продовжується над тими країнами, де будуть безпосередньо проходити створені пункти тестування для проходження як НМТ, так і інших вступних випробувань до закладів вищої освіти.
От, і вже тут учасники, звичайно, хто знаходиться за кордоном, якщо у вас такі знайомі є і до вас будуть звертатися з питанням, то під час реєстрації вони там вже вказують безпосередньо і населений пункт, в якому вони хочуть пройти, а не будуть знаходитись. Тут ми говоримо, де будемо знаходитись для того, щоб ми розмістили в найближчий пункт, а там уже де безпосередньо хочуть пройти. Такі будуть особливості трошки відрізнятися для учасників в Україні і учасників за кордоном. Ну і буду як Європа, у нас була пунктами тестування країни Європи, так і країни в Америці, і на тому навіть південному і північному материку. Да, тому це все поступово, як тільки питання вирішується, все з'являється в інформаційному просторі.